Війна війною, а шлюбні війни між жуками-рогачами ніхто не відміняв. Бамкає ворожа артилерія, тут два козаки збираються побитися. Отак от. Я їх трошки відволікаю від важливої справи. Вообще не заважає артилерія. Так, один, короче, все. Вирішив, що битва не відбудеться. От. Так що тут можна сказати? Війна війною, але бокс є боксом. От. Ну, цей один, бачите, один все-таки хоче його якось прогнати. Вся справа вирішена. Довгорогий відступив. Така війна. Війна мурах на війні людей. Що, всім вітання з Покровського напрямку. Все буде Україна.